Кропивницький медичний коледж імені Мухіна – один із тринадцяти пунктів тестування в обласному центрі. З Аджамки Кропивницького району сюди приїхала Анна Цикалюк.
Зібрала всі документи, там щось повторювала. В принципі, я не хвилювалася, адже я впевнена в цьому предметі. Мені подобається <laughs> сама ця процедура. Взагалі це щось схоже на олімпіаду. Хочу вступити до вищого навчального закладу на бюджет.
Супроводжує дівчину вчителька української мови та літератури.
З Аджамки ми виїхали о дев'ятій ранку. Перед цим провели інструктаж, перевірили в кожного їхні гаманці, де у них документи складені. І таким чином приїхали сюди. Але дорогою ще питали, а ручки не забули, а все інше не забули і так далі.
За п'ятнадцять хвилин до десятої учасники шикуються і заходять в пункт. На вході їм вимірюють температуру, всередині приміщення перевіряють документи.
Так, опускаємо масочку. Угу, дякую, одягайте. Так, Саш, номер аудиторії. Перша. Перша на першому поверсі, саме кінець, будь ласка.
Задіяно два поверхи із чотирьох на території нашого закладу і дванадцять аудиторій. Загальна кількість учасників тестування, яка планується, це сто вісімдесят.
Перед входом в аудиторію в учасників ще раз перевіряють документи.
І достаньте, будь ласка, паспорт свій. Зніміть маску. Так. Дивимось. Є. Звіряємо номер. Друге місце. Тримайте, проходьте.
Інструктор проводить до столу, де залишають особисті речі, мають обов'язково вимкнути мобільний телефон. Також мають залишити всі пристрої зчитування, тобто картки, флешки, смарт-годинники, навушники.
З собою учасник тестування може взяти ручку, сертифікат, воду, маску та антисептик. На цьому пункті тестування учасники складають українську мову та літературу.
Розраховую бал на сто сімдесят, готуюся, щоб вступити до педуніверситету, профіль філологічного.
Можливо, власне висловлення, тому що воно найвідповідальніше, за нього дається двадцять балів. Тому хвилююсь найбільше за нього.
У цьому році учасники ЗНО вперше будуть складати окремо українську мову або українську мову і літературу. Відрізняється час виконання сертифікаційної роботи з української мови і літератури двісті десять хвилин, з української мови сто п'ятдесят. Для дітей, які будуть вступати на суспільно-гуманітарні спеціальності, юридичні, педагогічні, їм потрібна українська мова і література. Технічні спеціальності, там, програмування, хто вступає в заклади там, М Н С, їм потрібна тільки мова.
На пункті чергує поліцейський, який перевіряє учасників металодетектором.
Металодетектор реагує на все, на замочки, на заборонені предмети. Ну, тобто ось так. Ось.
Ремінь, тобто на все він ре- реагує.
Після написання тесту учасники діляться враженнями.
Текст був не дуже важкий, ну і я очікувала, що буде складніше.
Тема була для власного висловлення дуже проста і актуальна – це про стереотипи. Тому було легко знайти приклад із української літератури. Для мене найскладнішим завданням це, мабуть, було і відповідність. А так, все дуже легко і по часу хотілося б ще хоча б годинку посидіти, подумати.
Наступний тест з історії України відбудеться четвертого червня. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.